Ми завітали до начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимира Самборського, аби дізнатись про освітні проєкти, які були реалізовані у 2024 році із залученням міжнародних інвесторів.
Управлінням освіти і гуманітарної політики, починаючи з самого початку повномасштабної війни, проводиться робота щодо налагодження відносин з міжнародними організаціями, які працюють в сфері освіти, для того, щоб підтримувати нашу освітню галузь, так як дійсно бюджет громади, він витрачається на підтримку наших Збройних сил України та обороноздатність. Тому 24-й рік не став виключенням. Спільно реалізуються зараз два проекти з організаціями.
З метою організації співпраці управлінням освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради 1 березня 2024 року було підписано меморандум про взаєморозуміння з благодійним фондом «Дерево життя Україна», який підтримується Італійською агенцією з питань співробітництва в галузі розвитку. В межах цього меморандуму в нашому місті на базі Центру дитячо-юнацької творчості створено освітній хаб для надання якісних інноваційних послуг для вразливих груп населення.
Така основна місія цієї співпраці – це надолуження освітніх втрат, тому що у зв'язку з військовим станом, у зв'язку з постійними повітряними тривогами, у зв'язку з тим, що у нас переважна більшість закладів сьогодні навчаються все ж таки в дві зміни, і половина закладів навчаються в змішаній формі, тому дуже важливо саме проведення таких додаткових занять для наших дітей на базі цього центру. І в будні дні, і в вихідні дні проводяться заняття з різних предметів, де працюють також наші викладачі за підтримки фонду. І це, скажімо так, одна з частин тільки співпраці.
Фондом ведеться робота щодо наповнення хабу. Було закуплено 10 ноутбуків, інтерактивну панель з операційною системою, меблі, спортивні товари для занять з дітьми в закладах освіти. Для соціальної бібліотеки придбали близько 100 книг сучасних авторів, а також для автономності закладу було закуплено зарядну станцію.
Зараз в рамках співпраці і підписаного меморандуму буквально на днях фондом будуть передані стільці для усіх укриттів наших закладів загальної середньої освіти. Також дуже багато ще є планів на майбутнє співпраці з цим фондом, які всі будуть спрямовані на підтримку і розвиток нашої освітньої галузі. Тому, звісно, що ми дуже вдячні фонду, дуже вдячні цій європейській країні за те, що вони нас підтримують в такий нелегкий час. Також хочу додати, що цей фонд має також і гуманітарну місію. Вони працюють з сім'ями, з дітками ВПО, з дітками і сім'ями СЖО. Вони передають їм Гуманітарну допомогу, це і продуктові набори, це і набори зимові для нормального проходження опалювального періоду, це і техніка для того, щоб діти могли дистанційно навчатися в змішаній формі. Зараз окремо ми ще домовилися про співпрацю для закладів дошкільної освіти також з 2022 року, але й в 2024 році також втілювалися спільні проекти з дитячою організацією ООН ЮНІСЕФ. Вони, скажімо так, була допомога централізована, яка до нас надходила через Департамент освіти і науки обласної державної адміністрації. Це і гаджети, це і канцелярські набори, це і техніка як для дітей ВПО, дітей СЖО, так і техніка для наших викладачів. Це також надавалося в рамках допомоги ООН ЮНІСЕФ для Одеської області, і нами було передано для наших закладів освіти. В 2024 році до нас приїжджав координатор ЮНІСЕФ в південних регіонах. З ним було домовлено також про співпрацю, і в рамках цієї співпраці в двох закладах освіти у нас було поклеєно плівку на вікна проти уламкову. Крім цього, ними також надавалися набори для закладів освіти, різноманітні канцелярські, і надавалися стільці також для укриттів, для наших шелтерів. Ну, тобто також ООН ЮНІСЕФ якби нам дуже допомагає, і в 2024 році також ними було передано, ну, достатньо велика допомога. Ще хочу розказати про ще один цікавий проект, який у нас реалізується на базі ліцею номер 2. Там у нас разом з Асоціацією інновацій та інформаційної освіти, з цією організацією у нас також у жовтні місяці було підписано меморандум про співпрацю, і зараз там створюється цифровий освітній центр. Що мається на увазі? Цей центр повністю проводиться ремонт класної кімнати, який буде повністю оснащений всіма сучасними цифровими технологіями. Це і комп'ютерна техніка, це і дошки мультимедійні, це і різноманітні речі, без яких сьогодні важко представити собі сучасну освіту в нашій країні. На базі цього центру також будуть проводитися різноманітні навчання, тобто різноманітні заходи освітнього спрямування. Окрім цього, в рамках цього ж проекту в цьому закладі освіти проводяться навчання для дітей з освітніх втрат, також за різними напрямками, і також з дітками працює психолог в рамках цього проекту. Ну, скажімо так, це також дасть додатковий ресурс для цього закладу освіту, і не тільки для нього, тому що цим центром зможуть користуватися і інші заклади освіти нашої громади, для того, щоб вони могли отримати такий чудовий цифровий центр, де б діти змогли розвиватися та мати можливість на рівні з іншими дітьми з великих міст отримувати ту освіту і ті належні умови. Хочу зазначити, що ця співпраця, вона вже триває, як я вже казав, протягом декількох років, але саме в цьому 2024 році у нас цих з'явилося два нових проекта, і вони, скажімо так, мають такий тривалий період. Ми працюємо з нашими партнерами для того, щоб як можна максимальніше продовжити співпрацю і знаходити якісь нові речі нові для нової спільної роботи. Тому зупинятися ми на цьому не будемо. В подальшому так само працюємо, знаходимося постійно в, скажімо так, в активному пошуку організацій, з якими ми могли би співпрацювати, тому що для невеликих громад, в яких обмежений, скажімо так, власний ресурс, дійсно це є життєво необхідним співпрацювати з різними організаціями, ну, тим більше, якщо ми говоримо про міжнародні організації, тому що все ж таки на сьогоднішній день це дуже важливо і для громади, і загалом для нашої системи освіти.